Ви бачите, зазвичай, коли я приводжу людей показати, що дивіться, ось відновлений фасад, то вони не помічають різницю між тим, тим елементом, яким сто років, і тим, яким, не знаю, місяць.
Ви бачите, зазвичай я приводжу людей показати, що дивіться, ось відновлений фасад, вони не помічають різницю між тим, тим елементом сто років і тим, яким, не знаю, місяць. Е, мені здається,
Ну, мені здається, це важливо. Так от, в Чернігові не займа... в Чернігові легко відмовляються від історичних пам'яток, і, в принципі, по сьогоднішній день реально такої програми з відновлення фасадів історичних, ну, по факту немає.
легко відмовляються від історичних пам'яток. І, в принципі, на сьогоднішній день такої програми відновлення фасадів історичних
Можливо, вона і є, але вона, ну, зараз, в двадцять другому році, ясно, що, ну, на це просто немає грошей.
є, але вона зараз у двадцять другому році і я ну, це просто немає тому що як і у вас, у нас відновлювати все.
Тому що, як і у вас, у нас треба відновлювати все. У нас ТЕЦ розбомблене, у нас дороги побиті, у нас маршруток там теж е, розбили купу, там залишилася третина з тих, що були по місту маршрутки, там електропроводку, це все діло, ну, коротше, водопровід, водоп...
ТЕЦ розбомблене, побиті, у нас маршрут теж розбили третина з тих, що були по місту маршрутки, електропроводку, діло, водопровід.
коротше, це все у нас, якби, на це йдуть гроші, це ясно.
Це все у нас гроші, це ясно.
Тобто я в цьому плані, якби, мера не звинувачую в жодному е, разі, тому що я розумію, що зараз пріоритети фінансування не ті.
Я в цьому плані мера не звинувачую в жодному разі, тому що я розумію, що зараз пріоритети фінансування, але і цегляні фасади у нас до четвертого лютого не отримували належний пріоритет в плані реставрації відновлення.
Але і цегляні фасади у нас до двадцять четвертого лютого е, не отримували належний пріоритет в плані от реставрації відновлення. Тобто дозволялося в центрі міста в старовинний будинок в'їхати комусь в кафе і повісити якусь максимально дебільну вивіску, там, строкату, пластикову, там, яка світиться всіми вогнями на будинок царської доби.
Дозволялося місто старий будинок в кафе і повісити якусь максимально вільну вивіску, там, строкату, пластикову, вогнями на будинок царської доби.
Ну, потім, на щастя, це почало мінятися.
Потім, на щастя, це почало мінятися.
От теж копієчка в копилку нашого мера, що такі в деяких місцях він якби це проштовхнув.
От теж нашого мера в деяких місцях це
І попри нашу, все-таки безхребетний у нас цей чувак, який керує архітектурою в місті, але і від нього хочеться значно більше, прям значно більше.
безхребетний у нас цей керує архітектурою, і хочеться значно більше, прям значно більше.
Але щось в місті робиться в цьому плані, і це добре.
Але щось в місті робиться, це добре.
І все одно вони, забудовники, зносять будинки старовинні в центрі, дерев'яні і недерев'яні, і готують їх під забудову.
Добре, і не дерев'яні, і готують їх під забудову.
Ну,
Ну,
не знаю навіть.
не знаю навіть.
Просто у мене така цікава, ну, якась, може, не цікава, проста думка.
Це просто у мене така цікава, ну, якась, може, не цікава, проста думка.
Колись я дізналася, що у нас на Харківщині в, є такий, як сказати, пам'ятка культури ЮНЕСКО, да?
Колись я дізналася, що у нас на Харківщині в, м, є такий, як сказати, пам'ятка культури ЮНЕСКО, да?
Це такий пищик, глиняний пищик.
І це такий пищик, глиняний пищик.
Чи не можна було б
Угу.
Чи не можна було б ініціювати, щоб дерев'яне мереживо Чернігова було пам'яткою культури ЮНЕСКО?
ініціювати, щоб дерев'яне мереживо Чернігова було пам'яткою культури ЮНЕСКО? То реально об'єктивно так.
Бо то реально об'єктивно так є.
Це хороше питання.
Перше питання, я скажу на прикладі найстаршого в Україні храму, знаходиться в Чернігові.
Я скажу на прикладі найстаршого в Україні храму, який знаходиться в Чернігові. Старіше з нього є хіба що в Керчі, який ще греки колись будували.
Його є хіба що в Керчі, які ще греки колись будували.
Ем, але на території материкової України це найстарший храм.
Ем, материкової це найстарший
України це найстарший. Спаський собор. Так от, Спаський собор досі не є пам'яткою спадщини, світової спадщини ЮНЕСКО.
Спаський собор. Досі не є пам'яткою світової спадщини ЮНЕСКО.
І в Чернігові ще, коротше, у нас десь, по-моєму, якщо не помиляюся, п'ять церков одинадцятого і дванадцятого століть.
В Чернігові ще, хоч у нас п'ять одинадцятого і дванадцятого століть.
п'ять.
П'ять.
У нас в Чернігові одна третина пам'яток всієї України до монгольського періоду.
Одна третина монгольського періоду.
І при цьому в Чернігові немає жодного об'єкту ЮНЕСКО.
В Чернігові немає жодного об'єкту ЮНЕСКО.
Якщо брати дерев'яну архітектуру як явище і робити його нематеріальною спадщиною, то як, ну, я розумію, що це все-таки матеріальне, але як явище це нематеріальна спадщина, то культура, яка розповсюджена на півночі України, то, ну, це не лише наше, раз, це прям по-чесному.
Якщо брати дерев'яну архітектуру явище не матеріальної спадщини, матеріальна, але явище це не матеріальна спадщина, яка розповсюджена півночі України. То це не лише наше, це прям по-чесному.
І два, у нас воно далеко не так круто розвинено, як в Росії.
Не так круто розвинено, як в Росії.
Тому що в Росії різьблені будинки – це ах і ох, і там можна втрачити свідомість від їхньої краси.
Будинки це ах і ох, і там можна свідомість їхньої краси.
Ну, це варто визнати.
Ну, це варто визнати.
Якими б вони виродками не були, але дерев'яна архітектура у них це, ну, прям, це там, де ця, цей вид мистецтва розвинувся по максимуму.
Виродками були, архітектура це, ну, прям, це там, де ця, цей вид мистецтва розвинувся по максимуму.
А ми знаходимося на периферії розповсюдження цієї культури, цього явища.
На периферії розповсюдження цієї культури, цього явища.
Тож, якщо комусь і давати ЮНЕСКО статус, то точно не нам.
Тож, якщо давати ЮНЕСКО, точно не нам.
Ну, чесно, треба бути просто максимально чесними.
Ну, чесно, треба максимально чесно.
Ем, але, тим не менш, дивіться, за рахунок того, що ми,
Ем, але, тим не менш, того, що ми,
за рахунок того, що ми відновлюємо фасади, ми даємо Чернігову нові туристичні магніти.
за рахунок того, що ми відновлюємо фасади, даємо туристичні магніти.
Тому що будь-який крутий дерев'яний будинок, красивий, з багатим різьбленням, коли він оновлюється, тобто в ньому немає поламаних елементів, і коли він насвіжо пофарбований,
Тому що дерев'яний красивий, з багатим немає плану, коли він насвіжо пофарбований,
то він одразу кидається в очі.
одразу кидається в очі.
Це раз.
Це раз.
По-друге, ми популяризуємо це все. Тобто ми сюди тягнемо за комір туристів і
Популяризуємо, сюди тягнемо за комір туристів і
намагаємося змінити свідомість чернігівців, що дерев'яні будинки – це вах-вах, і це треба берегти.
свідомість чернігівців, і будинки це вах-вах, і це треба берегти.
І туристи сюди теж приїжджають, як я вже сказав, і не тільки з Києва, дивитися ці будинки саме, саме за будинками.
Туристи приїжджають, і не тільки з Києва.
Тобто, о, о, от у нас, я, у нас в команді є жіночка на ім'я Анжела, вона е, закінчувала школу гідів від туристичного інформаційного центру Чернігова.
У нас в команді жіночка на ім'я Анжела, вона була школу центру Чернігова.
І там їм потрібно було зробити таку собі дипломну роботу, якусь екскурсію тематичну, авторську.
Дипломну роботу, тематичну.
І вона обрала дерев'яні будинки.
Вона обрала дерев'яні будинки.
Познайомившись з проектом нашим, вона вирішила, що це от прям її, і вона зробила авторську екскурсію там, по одній вулиці і розповідала про дерев'яні будинки на цій вулиці.
З проектом нашим вона вирішила, що це прямо. І вона зробила авторську екскурсію по одній вулиці і розповідала про дерев'яні
І вона потім з нами познайомилася, і ця жінка, яка досі водить екскурсії, суто як гід професійний, і вона водила групи для харків'ян, для полтавців, для киян, які приїжджали, от виключно дзвонили наперед і казали, що ми приїжджаємо групою дивитися дерев'яну архітектуру.
екскурсії, і вона водила групу для харків'ян, для полтавців, для киян. Приїжджали, дзвонили наперед і казали, що ми приїжджаємо групою дивитися
Е, так що от таким чином ми чинимо опір е, забудовникам.
Так що таким чином ми чинимо опір забудовникам.
Ну, в першу чергу владі, яка це санкціонує.
В першу чергу владі, яка це
Тому що варто розуміти, що жодний забудовник не може приїхати і знести будинок.
забудовник не може приїхати і знести будинок.
Має бути дозвіл від управління архітектури міської ради про те, що там, не знаю, цей будинок можна знести і на його місці можна побудувати якесь одоробло.
Має бути дозвіл від управління архітектури міської ради про те, що не знаю, знести і на його місці можна побудувати якесь одоробло.
Є таке ще питання.
Є таке ще питання.
Знову ж таки, в Конотопі можна побачити різьблене дерев'яне різьблення, да?
Ну, знов-таки, в Конотопі можна побачити різьблене дерев'яне різьблення, да?
А можна побачити металеве різьблення.
А можна побачити металеве різьблення.
Чи є якийсь зв'язок між металевим та дерев'яним різьбленням?
Чи є якийсь зв'язок між металевим та дерев'яним різьбленням?
З різних, різних кутків, власне.
Чи це з різних, е, різних кутків, власне, прийшло?
Я би сказав, що це все росте з одного насіння, е, яке сягає глибини віків ще, ну, елементарно навіть до слов'янського періоду.
Я би сказав, що це все росте з одного насіння, яке сягає глибини віків ще навіть до слов'янського.
Ну, то ми як, як, як вид, як людство, ми ж прикрашаємо орнаментами все, що ми навколо бачимо.
Ми, як, як, як вид, як людство, ми ж прикрашаємо орнаментом все, що ми навколо бачимо.
Ці всі е, там кам'яного віку, якісь там графіті на, на, на скелях, ще там щось.
Всі кам'яного віку, якісь там графіті на, на скелях, ще там щось.
Е, тобто вишивка на, на одязі, е, живопис, архітектура, неважливо, дерев'яна чи цегляна, ковка.
Вишивка на, на одязі, живопис, дерев'яна чи цегляна, ковка.
Ем, це все, ну, це все одне й те саме, тобто просто матеріал інший.
Це все, це все одне й те саме, просто матеріал інший.
І е, варто розуміти, що деякі там орнаменти, ну, в дерев'яному різьбленні Чернігова, е, орнаменталістика, вона різна.
І варто розуміти, деякі різьблені Чернігова, орнаменталістика
Вона може бути, вона може мати рослинні мотиви, і це основний мотив.
мотиви, і це основний мотив.
Тобто якісь там квіточки, е, гілочки, ну, тобто, ну, рослини, одним словом.
Тобто квіточки, гілочки, рослини, одним словом.
Е, може мати е, тваринні мотиви, мотиви, якісь там пташечки, я не знаю, е, міфічні істоти, або там симаргли чернігівські, наприклад, це такий ще слов'янської доби міфологічний образ.
Тваринні мотиви, мотиви, якісь там пташечки, не знаю, міфічні істоти, або симаргли чернігівські, наприклад, слов'янської доби міфологічний образ.
І солярні символи, зірочки, сонце, ще там щось.
І солярні зірочки, сонце, ще там щось.
Ну, це ж все воно присутнє і в вишивці в тій самій, наприклад.
Ну, це все воно присутнє і в вишивці в тій самій, наприклад.
Тому, коли мова йде про металеве, металеві якісь елементи декору, то я припускаю, що це просто, ну, воно все проростає з одного самого, самого коріння, єдине, що це інший матеріал, інший вид мистецтва.
Коли мова йде про металеве, металеві якісь елементи декору, то я припускаю, що це просто воно все проростає з одного коріння, єдине, що інший матеріал, інший вид мистецтва.
Але в Чернігові в тому числі є ковані, ну, от над, над, на, на старих будинках, де у вас головний вхід, навіть якщо він не функціонує на сьогоднішній день, а так зазвичай є, що ці от величезні такі двері на старих будинках, вони наглухо забиті і ними не користуються, а заходять з якоїсь там прорубаного ззаду інших дверей.
І в тому числі є ковані над, над будинках, де у вас головний, навіть якщо функціонує на сьогоднішній день, а так зазвичай є, величезні такі двері в будинках, вони забиті і ними не користуються, заходять з прорубаного ззаду От там часто ковані дашки, в Чернігові, на жаль, не часто.
Так от, там часто е, є такі ковані дашки. Ну, не, не часто. В Чернігові, на жаль, не часто. Але в Чернігові, а от, наприклад, в Семенівці, це прям майже під Росією, це Чернігівська область, Семенівський район колишній, е, зараз вже в межах якогось іншого району, неважливо.
Наприклад, в Семенівці, це прям майже під Росію, це Чернігівська область, район колишній, зараз вже іншого району, там притаманні прям довгі
Там, наприклад, для дерев'яної архітектури притаманні такі прям довгі е, дашки, які видаються вперед, не знаю, метри на, на півтора, на два, такі капітально довгі, воно прям дуже дивно виглядає.
які видають, не знаю, метр півтора на два, такі капітально дуже дивно виглядає.
І воно прямо над всіма будинками, от над входами в усі будинки.
Воно прямо над всіма будинками, входами в принципі,
В Чернігові такого в принципі немає. От взагалі. То нам до Семенівки, я не знаю, кілометрів сімдесят, вісімдесят, дев'яносто по прямій, мабуть.
взагалі, нам до Семенівки сімдесят, вісімдесят, дев'яносто прямій.
Але наша архітектура дерев'яна і їхня – це різні світи.
Наша архітектура дерев'яна це різні світи.
І от у нас є дашки, іноді трапляються над входами.
От у нас є дашки іноді трапляються нас.
І вони, ну, дерев'яних, я не знаю, скільки я бачив, ну, там, ну, два, ну, три, ну, п'ять, ну, небагато, ну, реально мало.
І вони дерев'яні, я не знаю, два, три, небагато, ну реально мало.
А більшість з тих, які збереглися, вони такі ковані, металеві.
А більшість з тих, які збереглися, вони такі металеві.
Ну, на них трошки, якби, інші орнаменти, тому що з металом все-таки не так, як з деревом працювати, правда?
Ну, на них трошки інші орнаменти, металом все-таки не так, як правда?
Тобто і технологія інша, і можливості інші.
Технологія інша, і там не вирізають, метал не вирізають, кують якісь дуги, квіти, ще там щось.
Тобто там не вирізають з металу, не з пластини металу не вирізають, все-таки кують якісь, якісь там дуги, квіти, ще там щось. Ну, таке може бути.
Ну, таке може бути.
І ще таке питання я бачила, наприклад, в Опішному або в Самчиках є така тема, що коли
І ще таке питання я бачила, ну, наприклад, в Опішному або в Самчиках є така тема, щоб коли, ну, там, малювання, да, в Опішньому гончарство, і вони, відроджуючи, власне, ту культуру такого ремесла, вони її вводять у школи як факультатив.
малювання, да, гончарство, вони, відроджуючи, власне, ту культуру такого ремесла, вони її вводять у школи як факультатив. Чи не було таких якихось до когось ліцей
Чи не було таких якихось планів? До якогось ліцею культури?
О, а це було б дуже класно. Це було б максимально класно, але, чесно, про факультатив я навіть не знаю, чи хто-небудь... Ну, тобто, що я можу дати школярам? Розказую про дерев'яні будинки, ну, це, умовно, один урок, та, два уроки, ну, тобто, на запрошення, припустимо. Це не може бути якийсь там тяглий процес.
Це не може
А запрошувати їх працювати, ну, хіба що з дозволу батьків, тому що експлуатація дитячої праці мені, якби,
працювати. Експлуатація дитячої праці мені,
в тому числі тому, що треба дорослі люди, які несуть відповідальність за своє життя.
що треба відповідальність за своє життя.
Ну, тобто, коли ми працюємо на лісах, на будівельних, це високо і небезпечно.
В лісах це високо і небезпечно.
Хотілося би, хотілося би, звичайно, запрошувати дітей.
Хотілося, звичайно, запрошувати дітей.
Я не раз водив екскурсії для школярів в тому числі.
Я не раз водив екскурсії для школярів в тому числі.
В школу мене ще жодного разу не запрошували, до речі, це було би класно піти, розповісти майбутнім
Школу мене до речі, це було би класно. Піти майбутнім
оберігачам дерев'яної архітектури про те, що на них очікує.
зберігачам дерев'яної те, що на них очікує.
І, ну, це, це хороша ідея, насправді.
І це, це хороша ідея.
І таких ідей дуже-дуже багато. Я вам можу прямо сходу сказати, що було б класно, наприклад, в туристичних лавках продавати якісь речі, пов'язані з дерев'яним різьбленням.
Таких ідей дуже багато. Я можу сходу сказати, що в туристичних лавках продавати речі рамочки, просто рамочки різьбленого вікна.
Наприклад, рамочки, от просто рамочки для фотографії, які оформлені в вигляді різьбленого вікна чернігівського. Або я пропонував людям взагалі татухи набивати собі.
Або я пропонував взагалі татухи
Тобто, у мене, я навіть робив, оскільки я дизайнер, я в дев'ятнадцятому році зробив е, цей чи в двадцятому, двадцятому здається, зробив, просто взяв фотку такого модного пацана, який виглядає з машини, з таким сексуальним поглядом, з таким задумливим.
оскільки я я в дев'ятнадцятому році зробив Виглядає з машини з таким сексуальним поглядом.
І я йому на руку наніс орнамент і стилізував його під татуювання.
Я йому наніс орнамент і стилізував його під реально вірили, що це не справжня фотографія.
Тобто, ну, реально люди, коли дивилися, вони не вірили, що це не справжня фотографія. І були навіть люди, які сказали, що я таке хочу, тільки давайте ви мені оплатите.
І сказали, що я таке тільки давайте мені оплатити.
Я кажу, ну, sorry, ні.
Я кажу, ну, sorry, ні.
Я не буду оплачувати татуювання, тому що це трохи дорого. Навіть попри те, що я хочу, щоб на ваших тілах дерев'яне різьблення було як на племенах маорі в Новій Зеландії їхні традиційні тату.
Навіть про те, що на ваших тілах дерев'яне різьблення було як Маорі в Новій Зеландії їхні Це було класно.
Це було би класно. Але два місяці тому, чи місяць, чи півтора тому, один хлопець з Чернігова, який живе вже тривалий час за кордоном, я його в очі ніколи не бачив, але він давно підтримує проект і фінансово, і просто підтримує проект, ну, якби емоційно.
Але два місяці чи місяць, чи хлопець який живе тривалий час, я його бачив, він давно підтримує проект і фінансово, і просто підтримує проект, ну, емоційно.
Він взяв і набив собі на руці татуювання з нашим логотипом.
Він взяв і набив ці татуювання з нашим логотипом.
Це дерев'яне вікно з конкретного будинку, він собі його набив.
Це дерев'яне вікно собі його набив.
Так що ця ідейка, яку я озвучив там два-чотири роки тому, вона нарешті втілилася у життя.
Так що ця ідейка, яку я озвучив тому, вона життя, і ще є одна дівчинка, член нашого проекту, волонтерка,
І ще є одна дівчинка, яка, ну, член нашого проекту, волонтерка, яка мені теж нещодавно заявила, щоб я їй намалював якийсь класний ескіз, щоб вона собі зробила татуювання.
щоб я їй намалював якийсь класний ескіз, собі зробив татуювання.
Ну, я просто до цього фізично не зможу, не можу дійти ніяк.
Не можу дійти ніяк.
Ем, але ми обов'язково це зробимо і розфарбуємо її тіло дерев'яним мереживом.
Але ми обов'язково це зробимо і розфарбуємо її тіло дерев'яним мережем.
Ну, тобто, така ідея є. І ще дуже-дуже багато різних ідей є.
Така ідея. Дуже дуже багато різних ідей.
Наприклад, в Чернігові, тобто популяризувати те, що ви хочете популяризувати, ідеї може бути, ну, тобто, вам тільки фантазія може диктувати ваші кордони.
Наприклад, в Чернігові популяризувати те, що ідея може тільки фантазія диктувати ваші кордони.
В Чернігові до війни великої діяли такі от інтерактивні
В Чернігові до війни великої діяли інтерактивні
стенди, де ви приходите, ну, такі комп'ютери, такі екранчики, де підходите, там вибираєте, там, що вам, що вам цікаво, не знаю, кафе, чи там якась там архітектура, чи якісь там храми, чи ще там щось конкретне, і ви читаєте, дивитеся, де воно знаходиться, бачите.
стенди. Екранчики, там вибираєте цікаво, не знаю, кафе, чи там архітектура, чи храми, чи ще там щось. Читаєте, дивитесь, де воно знаходиться, бачите.
І от, якщо я сказав, що міська влада нас не підтримує зовсім, то належний міській владі туристично-інформаційний центр, от вони нас підтримують дуже.
І от, якщо я скажу, що міська влада нас не підтримує зовсім, то належний міській владі туристично-інформаційний центр, вони нас підтримують дуже.
І ці от стенди були в їхньому підпорядкуванні.
І ці от стенди були в їхньому
І в якийсь момент я просто до них прийшов і кажу, давайте я вам в адмінці створю окремий розділ «Дерев'яна архітектура» і внесу туди, підготую фотографії з ку ар-кодами для україномовної і англомовної версії сайту, підготую описи, і ми це все з вами завантажимо.
давайте окремий розділ дерев'яна архітектура і готую фотографії з ку ар-кодами для україномовної і англомовної версії сайту. Підготую опис. І ми це все з вами завантажимо.
І у вас, ну, певний період часу протягом року на цих білбордах, допоки їх не, допоки вони не переробили сайт, і воно там все не полізло, поїхало, то протягом року там був окремий розділ «Дерев'яна архітектура», і люди могли прийти, знайти найцікавіші будинки, які ми додали, відсканувати ку ар-код, перейти тим самим на онлайн-музей і в ідеалі потім на карту з маршрутами, щоб піти і гуляти, якщо їм це буде цікаво.
І у вас року на цих білбордах, допоки не переробили сайт, там все не полізло, поїхало. То окремий архітектура, і люди могли прийти найцікавіші будинки, ку ар-код на онлайн-музей, далі потім на карту піти гуляти, якщо це буде цікаво.
Ем, а, худі, е, всякі різні, там друкуємо футбол, е, принти на футболках, е, на, е, на худі.
Принти на футбол, на, на худі.
Е, такий спосіб теж. Воно прикольно, багато хто це запитує.
Такий спосіб. Багато хто це
Е, єдине, що якби, ну, я цим так званим мерчем не торгую, ну, у мене немає запасу е, на будь-який смак.
що як так званим немає запасу
Тобто я просто, коли в мене накопичується достатня кількість людей, які хочуть собі щось таке зробити, я формую колективне замовлення, кажу там конкретну собівартість, яку я дізнаю наперед, у-, дізнаюся у фірми, яка це робить.
смак. Тобто собі щось таке зробити. Замовлення,
Ми скидаємося, робимо собі футболки, худі, я всім потім все розсилаю, роздаю, і всі ходять щасливі, задоволені.
і всі ходять щасливі задоволені.
Теж е, варіант. Щодо дітей дуже хочеться, але просто я ще не знаю як, ну і не знаю, коли я зможу, тому що е, в умовах війни е, я не знаю, коли мене демобілізують.
Я ще не знаю, не знаю, коли я зможу, тому в умовах війни я не знаю, коли мене демобілізують.
Тобто не існує юридично обумовленої межі мого терміну служби.
Межі терміну служби.
І тому я не знаю, коли я знову стану вільною людиною, яка зможе повністю розпоряджатися своїм життям і матиму, відповідно, в, в рази більше часу, ніж маю сьогодні.
І матиму відповідно більше часу, ніж маю сьогодні.
Е, тому, тому так.
Тому, тому так.
Дякую.
Дякуємо.
Чи є якісь запитання в чат від учасників?
Чи є якісь запитання в чат від учасників?
Ну, я думаю, що сам інтернет-формат складно, дуже складно спілкування.
Ну, я думаю, що сам інтернет-формат він робить трохи складним, дуже складним, я б сказала, спілкування.
Я розумію.
От.
От.
<laughs> Ну так є.
<laughs> Ну так є.
Але дуже насправді вам дякуємо.
Але дуже насправді вам дякуємо.
Я думаю, що до Чернігова ми теж доберемося лише онлайн, але фізично якось зберемося доїхати.
Я думаю, що в Чер-, до Чернігова ми теж доберемося лише онлайн, але фізично якось зберемося доїхати.
Може, навіть коли настане ще
Дякую вам.
Може, навіть коли настане ще спокійніше, треба якось відпочивати.
треба відпочивати. І насправді дуже вам дякую.
Дякую вам.
І насправді дуже вам дякуємо.
Я теж вам дуже дякую за запрошення, мені було дуже цікаво. Я єдине, що дуже хотів вас всіх бачити. От, е, ну, але таке життя.
А я думаю, що зараз можемо це спробувати, тому що, ну, це якщо ваш інтернет витягне.
Я думаю, що зараз можемо це спробувати, тому що, ну, це якщо ваш інтернет витягне.
От зараз можемо спробувати всі відкрити
Мій витяг.
Зараз можемо спробувати всі відкрити камери.
камери. А ну, бо, ну, тут є
А ну,
А
проблема, що в вашому. Якщо у вас
бо,
скільки вас там?
слабкий інтернет, ви просто не побачите, не побачите відео.
ну, тут є проблема ще в вашому. Якщо у вас слабкий інтернет, ви просто не побачите, не побачите картинки.
Тут було двадцять людей, і просто
Та, маю побачити.
Тут було двадцять людей, і просто у когось,
у когось, у когось вилітав інтернет, і
Супер.
у когось вилітав інтернет, і тому вони просто постійно випадали, туди-сюди бігали, скажімо так.
тому вони просто випадали, туди-сюди бігали, скажімо так. От я, наприклад, не бачу
Я радий, що народ зібрався.
кілька фотографій.
От я, наприклад, не бачу всіх практично.
Сподіваюся,
Тут я тільки кілька, кілька фотографій бачу.
сподіваюся, народу було цікаво.
Але насправді дуже вам вдячна.
Якщо що...
Але насправді дуже вам дякую.
Так, так, кажіть, вибачте, у нас просто йде запізнення або з вашої, або з моєї сторони. Кажіть.
Так, і дуже сильно. Це, це через камери.
Так, дуже сильно.
Там просто є така проблема, що дуже часто українська культура як така вважається чимось таким занудним, нецікавим, таким, ну, взагалі, тим, до чого змушують, там, примушують і так далі.
Це, це через камери. Це просто є така проблема, що дуже часто українська культура як така вважається чимось таким занудним, нецікавим, таким, ну, взагалі, тим, до чого змушують, там, примушують і так далі.
Тобто десь це зав'язано з курсами там, історія України в школі, де когось історія української літератури чи мови, не знаю.
Тобто десь це зав'язано з курсами там, історія України в школі, де у когось історія української літератури чи мови, не знаю.
У когось школою взагалі.
когось школою взагалі.
Хотілося насправді, щоб більше людей дізналося, як це цікаво, і відновлювати, і те, що це можливо відновити, і те, що реально то є цікаво.
От. І мені б дуже хотілося, насправді, щоб більше людей дізналося, як це цікаво, і відновлювати, і те, що це можливо відновити, і те, що реально то є цікаво.
Просто тому що це частина життя, частина, ну, скажімо, українська культура точно не занудна, да?
Просто тому, що це частина життя, частина, ну, скажімо, українська культура точно не занудна, да, і вона дуже різноманітна.
І вона дуже різноманітна. Я дуже хотіла, щоб більше людей про це дізнавалося, звичайно.
Тобто, і я дуже хотіла б, щоб більше людей про це дізнавалося, звичайно.
Я погоджуюся. Взагалі, садок вишневий коло хати – це круто. Питання лише в тому, як цей садок продати.
Питання в тому, як це садок.
От, е, і у нас в Україні, прям, я вам всім заздрю, тому що туристична галузь – це мега круто.
От, а, і у нас в Україні прям заздрю, тому що туристична галузь це прям я Україну об'їздив вздовж поперек, і у нас
Прям я Україну об'їздив вздовж і поперек, і у нас стільки місць цікавих і нерозвіданих, які навіть українці не знають.
цікавих нерозвіданих, які навіть українці.
Це там старовинні козацькі цвинтарі, і якісь там, я не знаю, по-моєму, в Полтавській області якийсь там найдовший в Україні дерев'яний міст, якому, який двісті метрів міст дерев'яний, через якийсь там ставок.
Це там старовинні козацькі цвинтарі, якісь там, не знаю, по найдовший в Україні дерев'яний міст, двісті метрів міст дерев'яний, через цьому мосту ходити, бо він розвалюється під ногами, але є.
Там по цьому мосту стрьомно ходити, бо він розвалюється під ногами, але він є. І таких всяких місць дуже класних дуже-дуже багато, прям дуже багато.
Таких місць дуже класних, дуже, дуже багато.
Я вам прям всім заздрю, тому що це ваш фах.
Я вам всім заздрю, тому що це ваш фах.
Ем, але це може бути хобі, якщо це раптом не ваша спеціалізація.
Але це може бути хобі, якщо це раптом не ваша спеціалізація.
Е, в будь-якому випадку я всіх запрошую в Чернігів.
Всіх запрошую в Чернігів.
Е, зараз, до зими, якщо є можливість приїхати, приїжджайте, або після зими і після нашої перемоги вас запрошую.
Зараз, якщо приїжджайте після нашої перемоги, погуляємо, подивимося, смачно поїмо.
Погуляємо, подивимося, смачно поїмо. Ну і якщо раптом вам там цікаво підписатися на Instagram, чи YouTube, чи Facebook, ми є от в цих от трьох соцмережах, усюди активні, і я буду радий з усіма спілкуватися далі.
Ну і якщо раптом вам цікаво, Instagram, чи YouTube, чи Facebook, я в трьох соцмережах, всюди активні. Я буду радий з усіма спілкуватися далі.
Дуже вам дякуємо.
Дуже вам дякуємо.
І до, до
І
Так, на все добре.
зустрічі.
до, до зустрічі.
На
До побачення.
На все добре. До зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.
Побачення.
Так, Ярославе.
Так, Ярославе.
Ярослав? Ага, Ярослав пішов.
Ярослав? Ага, Ярослав пішов.
Добре.
Добре.
Ну що?
Ну що? Ну що?
Ой, господи, господи.
Ой, господи, господи. Так, зупиняємо.